Само собою можна пролетіти. Це як в будь-якому направленні в житті. На заборі написано, що все круто, все класно, а по факту може не співпадати. Тому мені цей формат і подобається, що всі вважають, що це все легко, з мінімальними капіталовкладеннями, і вже на слідуючий день ти мільйонер. Навіть в цьому ролику більшість людей чує тільки цифру заробітку, але ніхто не запитує, а що для цього потрібно, щоб вийти на такі об'єми. Потрібні інвестиції, потрібна правильна команда, потрібне навчання, потрібен час, потрібно знайти фахівця, який вам дійсно допоможе довести цей проект до кінця, а не просто почати, а потім від вас відвалити. Таким чином, повністю згоден. Дуже мені подобається, що багато хто вважав, що це все легко, вклав гроші, там ютубчики подивився, тіктоки подивився, і в кінці бац, і бізнес нерентабельний. Для цього є інші компанії, які можуть по-іншому пояснити, розібратися, допомогти і так далі. На жаль, не всі все розуміють. І ще раз, по цьому відосу, якщо ви вважаєте, що за 50 тисяч доларів ти побудуєш приміщення, яке коштує 300 тисяч доларів, остаткування самого цеху, навчання і так далі. Ні, такого не може бути. Не буває бізнесу, там, де ти вклав пару тисяч доларів, або 10, або 20 тисяч доларів і став заробляти 30. Верніше кажучи, чесного бізнесу не існує. Тому це системна робота, яку ми можемо допомогти або пояснити. Тому ваш коментар, само собою, ну, має право на життя. Можна пролетіти. Якщо б всі були правильні бізнесмени, то, пробачте, не було б кому працювати на цих бізнесменів. Тому, як і в цьому бізнесі, так і в іншому бізнесі, багато хто починає, але у них нічого не виходить. У мене є інші направлення, чим я займаюся. Ви думаєте, що я бізнес не відкривав, який почав, а потім не потягнув. Тому це потрібно конкретно обговорювати. Не можуть в нашій Україні всі бути тільки шефами і директорами, і інвесторами. Хтось починає виходить бізнес, хтось починає не виходить бізнес. Але ваш коментар має право на життя. Кому щось буде більш цікаво індивідуально, телефон в шапці профілю. Будуємо ферми по всій Україні, супровід, навчання, продаж обладнання, зариблення ферм. Дякую.